Коли ми щось досягаємо, звичайно, це для нас нове. І кожен з вас, кожна з вас проживали цей досвід, коли ми щось нове для себе відкривали, отримували, створювали, користувалися цим якийсь час, в цьому жили, в цьому були, і до цього почали звикати. Ну, власне, врешті-врешт, звикли. І от це нове, до якого ми звикли, стає нашою новою нормою. Це нормальний природній процес. Така природа <laughs> нових процесів. Ми, до речі, всі маємо базову потребу в розвитку. В тому чи іншому об'ємі, в тій чи іншій мірі. Кожен з нас, як людина, прагне розвиватися. Іноді з певних причин саботуємо ці речі, тим не менш, прагнення все одно в нас, скажімо так, вшите, да, природньо. І тому відкриття нового – це нормальний природній процес, до якого ми потім звикаємо. Звикнувши до нового, ми прагнемо нових відкриттів. І знову йдемо за межі, за рамки відомого для себе. Ми розширюємо і підвищуємо свої стандарти. Це можна робити інтуїтивно. Ну, чому інтуїтивно? Тому що ми і так природньо прагнемо до розвитку. Хочемо цього, не хочемо. Навіть якщо ми на якомусь етапі життя саботуємо розвиток, то розвивається світ, і він все одно нас буде підштовхувати до якихось інновацій, до нових рішень. Не хочемо самі, то буде давати нам копняка під зад у вигляді криз різного виду і масштабу. І вже ці кризи будуть нас спонукати діяти, шукати відповіді, рішення і так далі. Тому, по факту, в своєму житті ми будемо в будь-якому випадку розвиватися. Десь добровільно, десь примусово, а десь добровільно-примусово. Відповідно, по мірі того, як будемо розширювати щось, відкривати нове, то завжди будемо проходити цей цикл. Нове, звикли, норма. Нове, звикли, норма. І рівень нашої норми буде постійно підвищуватися. Озирніться назад і подивіться, як людство стрімко підіймає рівень своєї норми останні декілька сот років. Як наші діди, прадіди жили, як ми сьогодні живемо. І чим більше інновацій в нашому житті, тим стрімкіше зростає рівень норми. Дуже яскраво це можна помітити на нових розробках, наприклад, автомобілів, нові моделі автомобілів чи нові якісь там певні прилади побутові. Ви не встигли розібратися в новому придбанні, як вже є реклама про новий виріб. Нова модель виходить. <laughs> Ви не встигли розібратися в новій моделі, вже є ще новіша модель. Тобто стандарти постійно підвищуються. Якщо в нас декілька десятків років тому електромобілів не було в принципі, це було щось таке надзвичайне, то сьогодні це стає нашою нормою, і все більше ми бачимо на своїх вулицях електромобілів.
Стандарти в будь-якому автомобілі постійно підвищуються. Колись подушки безпеки були в окремих авто. Сьогодні вони з'являються все більше в базових моделях. І причому не одна, не дві, ну зазвичай дві, там водій, пасажир, а тепер там бокові, задні, ще якісь. І це вже ми бачимо не лише в преміальних моделях, це бачимо практично у всіх нових автомобілях. Те саме з побутовими приладами. Тобто дуже багато інновацій, дуже швидкий темп зміни інновацій. І тому ви придбали новий мобільний телефон, тільки прийшли додому, а він вже застарів. <laughs> Потрібно, по суті, вже приглядатися до нового. Настільки високий сьогодні швидкий темп. Тому це нормально, це свідчення того, що ми йдемо стрімко вперед, розвиваємося, розширюємо межі, свої рамки і, значить, підвищуємо власні стандарти життя. А отже, підвищуємо якість життя. З цього можна порадіти, в цьому сенсі, так? Ось така специфіка даного процесу. Тепер, ви можете це робити інтуїтивно, бо це все одно буде в вашому житті. Хочете ви цього чи не хочете. Ви будете все одно так чи інакше розвиватися, ви будете все одно звикати до нових досягнень, більших чи менших. Або у вас є вибір робити це свідомо. Коли ви робите це свідомо, ви зможете більш повніше наповнитися від тих нових досягнень, більше порадіти новому рівню, на який ви вийшли. Звідси, що значить порадіти? Радість – це емоція, емоція – це енергія. Коли ви радієте чомусь, радієте перемогам, радієте досягненням, ви наповнюєте себе енергією. Ви даєте собі чітку свідому фіксацію, що ось моя нова планка, ось мій новий рівень. Я можу, я досяг, ось я такі питання вирішив, такі складнощі подолав. Ура! Є бажаний результат, є перемога. І кожного разу свідомо прожита перемога дає вам потужний запас енергії, сил рухатися далі, відкривати нові рівні. І, власне, оцей свідомий підхід до проживання досягнень, навіть в момент звикання до досягнень, це теж важливий свідомий процес. Ви більше з нього візьмете і на моменті усвідомлення перемоги, і навіть аналізуючи невдачі. Ну, в кінці кінців, коли ми завершуємо певний цикл руху, цикл досягнень, нам важливе відновлення, відпочинок. Як в горах ви здіймаєтесь на певну вершину, так і є місце, де можна відпочити. Привал. І таким чином робіть своє місце відпочинку, тобто відновлення. Ви чогось досягали, ви рухались, ви витрачали різного виду ресурси, енергію, час, гроші і так далі. Дайте собі відновити ці ресурси, наповнитися, отримати більше енергії, ніж ви витратили, і з цим надресурсом піти далі. Бо якщо ви цього не робите, не фіксуєте перемогу, не відновлюєте ресурси, не наповнюєтеся енергією від досягнутого, то ви не маєте достатньо сил рухатися вперед, тому що нові рівні передбачають нові більш об'єми ресурсів, а ви його не відновили.
Ви йдете на своїх резервах. А отже, є ймовірність, що ви новий рівень просто не візьмете, відкотитеся назад. Тому наскільки важливо мати ресурс і досягати нового, щоб рухатись, розвиватись і розуміти, що ми можемо, на що ми здатні, розширювати свої межі та рамки, настільки важливо відновлювати ресурс після досягнень. І коли ви робите це свідомо, ви відновлюєтеся краще, швидше, повніше. Ось свідоме проживання перемог та досягнень. І таким чином ви будете далі рухатися теж ще більш свідомо і ще з більшою віддачею. Тут працює принцип так званого інвестора, коли ви вкладаєте 10 одиниць грошей, наприклад, на депозит, забираєте 15 чи 20, у вас є прибуток. Вкладаєте ресурси в процес, забираєте більше, у вас є прибуток, і з цього прибутку ви рухаєтеся далі, досягаєте чогось нового. Ось так бачу таку специфіку, підсвітив. Тепер у вас є можливість та краще про це знати та розуміти, а отже робити свідомий вибір і щодо процесу досягнень, і щодо процесу відновлення і наповнення від того, що ви досягли. Ну, тому бажаю вам нових перемог.